Привіт, друзі! Це твоя уявна подруга. І сьогодні відео буде незвичним, адже я його хочу присвятити своєму брату Сергію, в якого, на жаль, зупинилося серце під час служби, захищаючи Україну. Це болюча тема, але важливою частиною цього відео буде те, як Сергійко вплинув на мене, як подарував мені любов до кіно, з якою я тепер живу і ділюся з вами тут, на цьому каналі. Це відео, перш за все, присвята моєму брату. Воно особливе для мене. Але, можливо, для вас воно стане чимось ностальгічним, таким собі поверненням у дитинство. Адже багато хто з вас зростав у ті самі часи, дивився ті самі мультфільми, серіали, фільми і переживав схожі емоції. Сподіваюся, це відео нагадає вам про ті моменти, які досі гріють душу. Сергійко, саме так я його називала. Був старшим за мене на п'ять з половиною років і ще з самого народження став моїм головним наставником, другом і, найголовніше, нянькою. Хоч у дитинстві наша різниця у віці часом відчувалася, але у мене завжди було відчуття, що кращого брата у світі й бути не може. Не без суперечок і бійок, звичайно, але ми завжди стояли один за одного в будь-якій ситуації.
І наші перші кінематографічні пригоди почалися зі спільного перегляду мультфільмів. Ми годинами насолоджувались мультсеріалом «Земля первісних часів», чарівною історією про динозавриків, які шукають дорогу до Великої долини. До речі, цей мультфільм про дружбу та сміливість, і зараз я розумію, чому він нас так захоплював. Ще одним улюбленцем нашого дитинства був «Американський хвостик», де маленьке мишеня Фівел разом із родиною подорожує до Америки, мріючи знайти нове щасливе життя. Також Сергійко дуже любив мультфільм «Капітошка», і, звісно, його любов передалась і мені. Я теж полюбила цю теплу і світлу історію і досі обожнюю її всією душею. Можливо, саме через ці спогади цей мультфільм для мене тепер асоціюється не лише з дитинством, а й з самим Сергійком. Добрим, щирим і таким справжнім.
Але найбільш переломний момент у нашому домашньому кінематографі стався тоді, коли ми вперше отримали касету з льодовиковим періодом.
Я досі пам'ятаю той день. Ми дивилися фільм усією сім'єю. І мама, і тато, і ми з Сергійком були абсолютно зачаровані. Це було щось абсолютно нове. Кумедні персонажі, розкішна графіка, відчуття пригоди. Для нас, дітей, які виросли на чотирьох телеканалах, це було справжнім кінореволюційним відкриттям.
Звісно, як усі діти на початку нульових, ми обожнювали мультсеріали на один плюс один, і мені донині тепло згадуються Перегляди качиних історій, бурундучків-рятівничків, Аладдіна. І не тільки перегляд мультиків приносив мені радість, але й те, що Сергій завжди був поруч під час перегляду.
Деякі фільми та мультфільми залишаються не просто улюбленими, вони стають частиною найдорожчих спогадів. Балто був саме таким для нас із Сергійком. Ми дивилися його разом не один раз, і щоразу він дарував нам ті самі емоції – захоплення, хвилювання, радість. Це був не просто мультфільм про відважного пса. Це були теплі вечори, коли ми разом спостерігали за його пригодами і захоплювались його сміливістю. І тепер, коли я згадую Балто, я згадую нас. Ще одним яскравим моментом нашого дитинства була любов до покемонів. Ми разом дивилися цей мультфільм, і хоча найбільшим фанатом усе ж був Сергійко, я теж із цікавістю стежила за пригодами Пікачу та його друзів. Але головною частиною цього захоплення були фішки з покемонами. Ми їх збирали, обмінювали, а Сергійко ще й грав на них. Це було щось більш, ніж просто гра. Це була справжня епоха нашого дитинства. Ми росли в часи, коли головним джерелом кіномагії був Відік. У нашій колекції було кілька касет, але справжніми улюбленцями стали перші дві частини «Сам удома». Так, і з одноголосним російським перекладом, як це тоді було звично. Ці касети ми переглядали з братом до дірок, кожного разу сміючись над витівками Кевіна. Але вже дорослими ця традиція трансформувалася в дещо інше. Щороку на Новий рік ми всією сім'єю збиралися разом і дивилися «Сам удома» в озвучці від один плюс один. Ці миті здаються такими простими, але водночас вони були сповнені тепла і спільного щастя.
А ще ми обожнювали «Мишаче полювання», Стюарт Літл, Няньки, Кучеряву Сью. До речі, ось із цього моменту ми сміялися дуже голосно. А ще той момент, коли вона співала гімн Америки, це було дуже-дуже смішно, і ми сміялися, що ледь наші животи не луснули. І так було кожного разу, скільки б разів ми не дивилися цей фільм.
Ще б хотіла згадати за цілу епоху Jetix, який був моїм улюбленим телеканалом, на відміну від Сергійка. Іноді ми, можливо, й дивилися разом якісь мультсеріали, але переважно це була справжня боротьба за пульт. Він уже був доросліший, і більшість моїх улюблених мультиків йому були нецікаві. Він завжди хотів вімкнути щось на спортивному каналі, переважно це був футбол, тому один мульт на Jetix мав виняток – Galactic Football. Сергійко справді з цікавістю дивився цей мультсеріал, а от я навпаки зовсім його не любила, бо він був надто хлопчачим. Напевно, саме тому я й не могла ним захопитися так, як він.
Ще одним цілим світом розваг для нас стали відеоігри. Сергійку подарували приставку Денді, і це для нас була справжня грандіозна подія.
Він захоплено грав у легендарних братів Маріо, гра про Аладдіна та Контра.
А я сиділа поруч і спостерігала з великим захопленням, ніби дивилась пригодницький фільм. В такі моменти він ставав для мене героєм цієї геймерської реальності. А пізніше, коли з'явилися комп'ютери, ігрові стріми для мене продовжились. Я захоплено дивилася, як Сергій долав перешкоди у джі ті ей, забивав голи у FIFA чи навіть інколи серйозно критикував мене за мої нескінченні прохання встановити The Sims.
Врешті він завжди встановлював The Sims, але, як і годиться старшому брату, завжди мене підколював через те, що казав, що саме ця гра впливає на роботу комп'ютера, він лагає, не грузить так, як треба, але все ж гру встановлював, за що я йому дякую.
Сергійко також прищепив мені любов до спортивних подій. Час, коли вся сім'я не спала, щоб подивитися бій братів Кличко. Це вже було священною традицією. Я досі, як і тоді, тримаю кулаки так, що після бою на долонях залишаються відбитки від нігтів. Зараз я роблю так само, коли вболіваю за українських спортсменів. Ну і як же без ігор патріотів? Ми з братом завжди вболівали за Україну, підтримували наших спортсменів і беззаперечно були проти команди сусідської держави. Це, напевно, у нас генетично закладено, така позиція передалась від батьків. Кожен раз, коли Україна перемагала, це була спільна радість і гордість, і ці спогади гріють мене й досі. Є такі шоу, які дивишся не просто заради розваги, а заради емоцій, які вони викликають. Форт Боярд і Фактор страху були саме такими для нас із Сергійком. Коли ми дивились Форт Боярд, ми щоразу хвилювалися за команду, ніби самі там були. Ми рахували кожен ключ, сперечалися, чи правильну стратегію обрала команда, і щиро раділи, коли їм все вдавалося. А Фактор страху взагалі змушував нас відчувати весь спектр емоцій, від захоплення до огиди. Ми переживали за учасників, обговорювали, чи змогли б самі пройти випробування. І, як не дивно, наш улюблений конкурс був саме той, де вони їли всяку гидоту. Не знаю чому, але цей момент завжди приносив нам найбільше сміху та емоцій.
Що стосується спогадів з раннього дитинства і який фільм у мене перший спогад, який він дивився, це тоді, коли ми прийшли до когось в гості, і там у них була касета Термінатора. І пам'ятаю, як він з захопленням дивився, тому що на той момент у нас було чотири канали, не було касет. Ось, це було дійсно м- такий у мене спогад.
А ось мені, коли було п'ять років, цей серіал видавався надто серйозним і страшним. В результаті він переглядав його без мене. Смішно зізнатися, але я досі так і не переглянула жодної частини. І ось настав період, коли всі заговорили про Гаррі Поттера та Володаря Перснів. Якщо чесно, тоді мені це було не надто цікаво. Чи був Сергій великим фанатом цих культових світів? На жаль, я точно цього не пам'ятаю. Але один момент залишився в моїй пам'яті дуже яскраво.
Ми всією родиною дивились другу частину Гаррі Поттера. Це був вечір прем'єри на один плюс один, і я добре пам'ятаю, як Ольга Сумська була ведучою програми «Імперія кіно».
Того вечора ми зібралися біля свого товстого, але кольорового телевізора, порозстеляли ковдри на підлозі, запаслися чимось смачненьким і поринули у, у магічний світ Гаррі Поттера. Та хоч це був дійсно казковий вечір, я досі пам'ятаю, наскільки наляканою я себе почувала, тому що це була друга частина Гаррі Поттера, мені було сім років, а там був Василіск, а там були величезні павуки, і мені було дійсно страшно, я думала, оце фільм жахів. Та вже згодом, коли я виросла, я щиро закохалася у світ Гаррі Поттера, і ми, хоч з братом, мабуть, ніколи разом не дивились жодної частини, але я знаю, що він теж був не байдужим до цього світу. Просто це ще один теплий спогад, який пов'язаний з братом і пов'язаний з Гаррі Поттером, і з першим переглядом, який у нас трапився більше двадцяти років назад, можливо, десь двадцять років назад.
У той період на українському телебаченні почалася справжня революція. На наших екранах з'явилися програми, які збирали всю країну перед телевізорами. «Шанс», «Фабрика зірок». Це було те, що ми завжди з нетерпінням чекали, щоб насолодитися вечором неділі. Саме з цього і розпочалася нова епоха талант-шоу в Україні. Ми з братом завжди разом дивились перші сезони таких програм, як «Україна має талант», «Ікс-фактор», «Майстер-шеф» і, звісно, «Танцюють всі». Це були цілі події. Ми переживали за улюблених учасників, часом гаряче критикували чи журі, чи чиїсь виступи, але завжди отримували купу емоцій. Для нас це було більше, ніж телебачення, це був час для обговорень, жартів і навіть створення власних мемів, пов'язаних із цими шоу.
Ну і як же не згадати за вухо, лапу, хвіст, коли у нас з братом були постійні батли, хто ж відгадає з нас і виграє цей батл, де він, а де вона.
Також один з яскравих моментів – це те, як ми з Сергійком дивились «Самці-ссавці» на КУЙ-ТБ. Звичайно ж, вболівали за Джона Сіну і сміялись від слів коментаторів Білкіна та Новака.
Ще один пам'ятний момент стався тоді, коли у нас згорів телевізор. Це була ціла драма, але водночас почалась нова захоплююча ера. Ми поїхали на базар, щоб купити новий телевізор. І ми не тільки його купили, а в додачу до нього й також ішов ді ві ді-програвач, та ще й з мікрофоном. Словами зараз не описати ті емоції, які тоді були. Це була дійсно щира дитяча радість. Але я думаю, що батьки так само раділи, як і ми з Сергійком. Тому що для батьків Було основне, щоб раділи ми. Якщо раділи ми, то і, звичайно, раділи вони.
Після цього настав період піратських дисків із фільмами, мультфільмами, серіалами. Ми з братом були у захваті. Сергійко навіть зібрав цілу колекцію усіх сезонів «Друзів». Я оцінила цей серіал значно пізніше, у свої студентські роки, коли він став для мене джерелом ностальгії. Але головною пристрастю мого брата був серіал «Загублені». У нього теж була власна колекція дисків з усіма сезонами. І, як це часто буває, з молодшими сестрами я періодично зривалася на диван до нього і нав'язувалась подивитися цей серіал разом. Зізнаюсь, це було радше через те, що мені ставало нудно, ніж через бажання зрозуміти заплутану історію на острові. Тоді серіал не залишив у моєму серці відбитка, але десь років шість тому я переглянула «Загублених» і нарешті зрозуміла, чому мій брат був таким фанатом. На жаль, коли Сергійко поїхав навчатися в інше місто, ми стали рідше проводити час разом. Він дорослішав, а я лишалася дитиною. У нас були різні вподобання, різні кола інтересів, та й вікова різниця стала більш відчутною. Але кожна спільна мить була для мене особливою, і тепер із часом я це усвідомлюю ще більше. Я ніколи не забуду той вечір, коли ми з Сергієм вперше подивилися «Хатіко. Вірний друг». Ми сиділи поруч, не відриваючи погляду від екрана, і чим ближче до фіналу, тим важче було стримати емоції. Коли фільм закінчився, ми обоє мовчки витирали сльози.
А потім, не змовляючись, ми вийшли до нашого песика. Просто хотілося обійняти його, провести з ним ще більше часу. Ми довго гралися з ним, говорили, а він радісно бігав навколо нас і не розумів, чому ми з братом такі зворушені. Сергійко завжди любив тварин, і як би далеко він не був від дому, ніколи не забував запитати, як там наші улюбленці. Любов до тварин у нього була в серці, і, напевно, саме тому саме фільм «Хатіко» залишив у нас такий глибокий слід.
Якщо я вже згадала про Хатіко, то, звісно, ми також дивились фільм про Бетховена та Лесі. Але це було так давно, що я вже не згадаю всіх деталей. Просто пам'ятаю, що дивились ми ці фільми не один раз і завжди з великою цікавістю. Ще одним із наших улюблених серіалів став «Доктор Хаус». Ми разом із Сергійком із захопленням спостерігали, як Грегорі Хаус рятував пацієнтів із надскладними, навіть унікальними хворобами. Його блискучий розум і здатність знаходити рішення там, де все здавалося неможливим, завжди вражали нас. Але не менше ми любили його сарказм. Його жарти, хоч і були жорстокими, часто змушували нас сміятися вголос. Також ми обоє обожнювали серіал «Шерлок». Не можу сказати, напевно, чи переглядали ми його повністю разом, швидше за все, лише кілька серій, адже це був час, коли Сергій вже навчався в університеті, а я ще ходила до школи. Але навіть попри це, ми ділили цю любов до історії про геніального детектива. Можливо, ми навіть обговорювали з ним якісь деталі чи моменти. Точно знаю, що цей серіал був ще одним спільним кінопунктом, який нас об'єднував.
У свій час Сергійко був великим шанувальником серіалу «Декстер». Він часто його дивився, а я лише знала, що це про серійного маніяка, але він типу був нормальним, бо був за справедливість в якомусь сенсі. Мені тоді було страшно навіть уявити таку історію, тому я не приєднувалася до переглядів. Тоді цей серіал мене абсолютно не цікавив, але, як це часто буває, згодом усе змінилося. Кілька років тому я все ж таки вирішила дати шанс Декстеру та переглянула кілька сезонів. Потім з'явилося продовження, той сезон, де вже йшлося про його сина. Це була ще одна можливість зануритися в світ, який мій брат колись так любив, і краще зрозуміти, що саме в цьому серіалі його захоплювало. Ще одним важливим серіалом свого часу був «Пуститися берега». Він був просто шалено популярним, здається, всі його обговорювали. Я пам'ятаю, як підійшла до Сергійка і сказала: «Я хочу його подивитися. Ти ж бачив, ти радиш чи ні?» І він, глянувши на мене, відповів: «Ні, ні, ні, ти занадто мала ще для цього серіалу».
І все. У моїй голові це стало беззаперечною правдою. І якщо сказав брат, що не можна мені дивитися, я що замала для цього серіалу, отже, я й навіть не починала. Він дійсно був для мене старшим братом, і його слова були для мене важливими. І що саме цікаво, я досі цього не зробила, хоча я вже доросла, мені вже можна дивитися, але я згоди так від брата й не отримала, то, напевно, так і не подивлюся цей серіал.
А серед серіалів, які справляли найбільше враження на Сергійка, окреме місце займали «Гострі картузи». Він просто захоплювався цією історією, стилем і атмосферою тієї епохи Британії. У головній ролі був Кіліан Мерфі, і Сергій, здається, щиро захоплювався його харизмою і талантом. Я пам'ятаю, як у той час у соціальних мережах замість власного фото він ставив на аватарку саме Кіліана. Це було щось більше, ніж просто улюблений серіал. Це був стиль, естетика, у яку Сергій дійсно занурився. Мій брат був великим фанатом книг Джорджа Мартіна про битву семи королівств за трон. Він щиро захоплювався цим складним, жорстоким, але неймовірно захопливим світом. На превеликий жаль, він так і не дочекався виходу останньої частини книжкової саги. Зате серіал «Гра престолів» він подивився повністю. Коли він дізнався, що я теж почала дивитися цей серіал, то одразу нагадав мені, що я ще замала для таких сюжетів. Але, як то кажуть, вже було пізно, і я буквально за тиждень подивилася всі п'ять сезонів, які на той момент уже вийшли.
А от останні сезони та останні серії серіалу ми дивилися разом. Кожного понеділка, коли виходила нова серія вже в перекладі, ми разом сідали перед екраном телевізора і з захопленням дивились, переживали за персонажів, за ті події, які там відбуваються, потім обговорювали це. Ми обоє були з ним шанувальників дому Старків та Таргарієнів. І щиро сподівалися на гідний фінал цього серіалу. На жаль, фінал сезону нас все ж таки розчарував.
Але я неймовірно рада тому, що ми подивилися, розділили ці миті разом. Останні сезони, останні серії, що ми ділилися емоціями. Цей серіал дійсно ввійшов в історію, але для мене він став важливим спогадом, який пов'язаний з моїм братом. Це те, що ми з ним розділили разом. Ще один теплий спогад, який особливо врізався в мою пам'ять, це був рік, напевно, дві тисячі дванадцятий, коли мій брат проходив службу на військовій кафедрі і він уже приймав присягу. І ми з двоюрідною сестрою Настею приїхали його привітати і підтримати в цей важливий день. І після всіх урочистостей, які там були, ми вирішили продовжити наше святкування і вирішили піти у кінотеатр.
Вибір фільму був символічним і дуже наш. Це була четверта частина льодовикового періоду.
Я з особливим теплом згадую той день. Повна зала дітей з батьками, і ми, які вже зовсім не діти, але щиро радіємо новим пригодам нашої вже знайомої компанії Менні, Сіда та Дієго.
Ми сміялися разом із малечею і в цей момент точно не думали про вік. Був просто гарний день, гарний фільм і важлива подія, яку ми розділили всі разом. Сергійко був великим шанувальником гри Леонардо Ді Капріо. Він переглянув майже всі фільми з ним, а може й справді всі. На жаль, я вже не можу точно це перевірити. Але я точно знаю одне. У нього був чудовий смак у кіно. Він не просто дивився фільми, а знав усе про них. Режисерів, акторів, кожного, хто був причетний до створення тієї чи іншої картини.
І, звісно, він завжди кепкував з мене через те, що я не звертаю уваги на такі деталі, що я не знаю, хто режисер фільму, який я подивилася, хто в головних ролях. Та з часом я все більше починаю звертати м- увагу на такі деталі. По-перше, в мене є канал на Ютубі, який пов'язаний зараз з світом кіно. А ще через те, що я хочу побачити світ кіно очима мого брата, як він відчував це кіно і на які деталі звертав увагу він.
Одним із наших останніх спільних кінопереглядів був «Джокер». Пам'ятаю цей вечір дуже чітко. За вікном падав сніг, у повітрі відчувалась атмосфера різдвяних свят. Ми були вдома, і Сергійко вирішив увімкнути цей фільм. Я сіла поруч без особливих очікувань, адже ніколи не була фанаткою коміксів, ні Марвел, ні Ді Сі, ні чогось іншого. Та цей фільм миттєво зачепив мене. З перших хвилин він затягував у свою атмосферу, і я не могла відірватися від екрану. Це була історія, яка змушувала співпереживати, задумуватись, занурюватись в кожен кадр. Я пам'ятаю, як у мене промайнула думка.
Якщо тут така сильна драма, такий глибокий персонаж і настільки круто все зроблено, то може я дарма не цікавилась цим всесвітом раніше.
І цей перегляд став не просто знайомством із новою історією, а й теплим, важливим спогадом, одним із тих моментів, які залишаються в серці і в пам'яті назавжди.
Сергійко разом із татом час від часу дивилися «Формулу один». Здається, її тоді транслювали на телеканалі «Мега», якщо я не помиляюся. Для них це було справжнім видовищем, особливо в ті часи, коли на вершині був Фернандо Алонсо, Себастьян Феттель та Льюіс Хемілтон. Я ж тоді зовсім не цікавилася автоперегонами і не розуміла цього захоплення.
І лише кілька років тому я справді відкрила для себе цей вид спорту і ним захопилася. І дуже б хотілося мені розділити ці емоції з братом, разом з ним подивитися гонку якусь, або всі гонки з нетерпінням чекати, поговорити про гонщиків, про стратегію на гонку, пережити всі разом ці емоції, тому що зараз, як ніколи, я розумію його захоплення до цього виду спорту. На жаль, я не можу повернути час назад і подивитись е- разом з ним. Та при перегляді тепер я буду завжди думати про нього.
Сергійко мріяв потрапити на один із матчів англійської прем'єр-ліги, відчути ту неймовірну атмосферу, разом із тисячами фанатів заспівати клубний гімн. Він завжди казав, що англійські вболівальники найкращі у світі, і тільки там, на стадіонах Туманного Альбіону, можна по-справжньому відчути магію футболу. На жаль, мрія його вже не здійсниться.
Мій брат обожнював футбольний клуб «Ліверпуль», на емблемі котрого зображено міфічного птаха Фенікса, символ відродження, непереможності та успіху. І саме цей птах як ніколи відображає мого брата, адже він досягав успіху у будь-якій справі, за яку брався. Жодні труднощі, жодні випробування не могли його зламати. Як і той Фенікс, Сергійко завжди буде відроджуватись у нових перемогах, у своїх добрих справах і тепер завжди у моїй пам'яті. Він завжди буде поруч, повертаючись до життя у серцях і спогадах, нагадуючи про те, якою світлою і доброю людиною він був, скільки добра зробив для інших і як безмежно дорогою людиною він був для тих всіх, хто його знав, особливо для нас, рідних йому людей.
На емблемі Ліверпуля також викарбуваний девіз команди «You will never walk alone» – «Ти ніколи не будеш один». Кожен фанат клубу знає, що в який би шторм ти не потрапив, не треба боятися темряви. Підніми голову і йди вперед, адже після найтемнішої бурі завжди приходить золоте небо. Шлях до нього лежить крізь дощ та вітер, крізь труднощі і втрати, але головне – продовжувати йти.
Продовжувати йти з вірою в серці. Як би в житті не складалося, завжди будуть люди, які підставлять плече й підуть поруч із тобою, не зважаючи ні на що. Сергійко, ти ніколи не будеш один. Ми завжди поруч із тобою. Всі ми. Люди, які тебе люблять.
Дякую за перегляд. Та перш за все дякую тобі, Сергійко. Ти був для мене не просто братом, ти був наставником, другом, людиною, яка відкрила для мене світ кіно та музики, спільних переживань і теплих моментів. Ти показав мені, що якісне кіно – це щось більше, ніж просто розвага. Це мистецтво, яке змушує думати, відчувати та надихатися.
Я безмежно вдячна за всі наші вечори перед екраном, за наші спільні жарти, за те, як ти ділився своїм захопленням і своїми знаннями. Я вдячна за все, чого ти мене навчив, навіть за ті дрібниці, яких я тоді не помічала.
Мені боляче усвідомлювати, що тепер я не зможу обговорити з тобою ні фільм, ні серіал, не зможу почути твою думку з того чи іншого приводу, не зможу посперечатися, як це було колись. Та я знаю одне, що твій вплив на мене залишиться назавжди.
Тепер щоразу, коли я дивитимуся той чи інший фільм чи серіал, я згадуватиму тебе, і це не стосується лише кіно. Завжди будуть сльози, бо тебе більше немає поруч. І завжди буде посмішка від теплих спогадів про ті часи, коли ми разом відкривали для себе світ кіно і дивилися разом. І я знаю, що частинка тебе завжди залишатиметься зі мною. У кожному кадрі, у кожній сцені, у кожному кумедному моменті, від якого ми щиро сміялися чи самі підколювали одне одного.
Дякую тобі за все, за твою любов та турботу старшого брата. Ти був, є і будеш однією з найважливіших людей у моєму житті. Дякую тобі за все.
Крім усього, про що я сьогодні згадувала, про те, як Сергійко став однією з найважливіших людей в моєму житті, я хочу сказати ще дещо важливе. Він був просто чудовою людиною. І це не перебільшення, бо він мій брат. Ні, це правда. Мій брат завжди мав чітку громадянську позицію. З дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі шістнадцятий рік він ніс службу на кордоні. Згодом, коли це було можливо, брав участь у громадських ініціативах, організовував благодійні заходи, ніколи не відмовляв у допомозі тим, хто її потребував. Для своєї громади, де він був старостою, він робив усе можливе.
Чесний, справедливий, ініціативний, неймовірно добрий і розумний. І коли прийшов час стати на захист України, боротися з нашим одвічним ворогом, він, попри свій статус, покинув посаду і приєднався до лав Зе Ес У. Згодом отримав звання капітана та ніс службу в сто сорок восьмій бригаді десантно-штурмових військ.
На жаль, серце мого брата зупинилось і не дало йому можливості продовжувати всі його добрі справи. Та я вважаю своєю місією продовжувати те, що робив він, згадувати його, говорити про нього, говорити про таких людей, як він. Адже наразі це єдине, що я можу зробити. На жаль, я не можу створити машину часу, щоб повернути все назад і все виправити. Але якби була така можливість, я б зробила це не замислюючись. Вічна слава і світла пам'ять моєму брату, моєму герою, капітану Збройних сил України Бурдову Сергію Вадимовичу. Це відео для тебе, брате.
Я буду чекати на тебе! Повертайся! Капітошка!